Популярність мали гончарні вироби майстрів села Олешня. Керівники студії кераміки гончарства теж користуються тільки олешнянською глиною.
Вот у нас, например, Олешня, там исконно, в общем-то, давно занимались всегда керамикой. И, в общем-то, мы туда вот ездим за материалом, общаемся вот с людьми, с мастерами. Они делают такие предметы бытовые, ну, какие-то там игрушки. Вот. И, в общем, это большой такой пласт народный, откуда можно, в общем-то, черпать вот вдохновение. Дети как бы аккумулируют, они просто дают какой-то толчок, и, в общем-то, интересно им рассказываешь, и сам что-то для себя новое открываешь. Они учатся, и мне что-то подсказывают тоже. Ну, в общем-то, стимул к работе большой, и вообще к творческой работе.
Слід зазначити, що кожен майстер, який працює у центрі, має свою життєву історію, пов'язану з мистецтвом. Кожен по-своєму торував сюди стежину. Але багато хто з майстрів ще з дитинства проявляв свої творчі здібності і тягнувся до цієї справи.
Починав займатися синтетичним матеріалом, робив сувенірну продукцію з керопласт, пластика, ну, різні речі. А після знайомства з львівськими майстрами Оксаною Смерчинською Мартинюк і Дімою Каганюком, ну, побачив, як це цікаво, і спробував робити сам керамічні вироби. Ну, так от це почалось. Ну, потім далі, більше, от і так попав сюди. Ну, приймав участь в багатьох виставках. Сергій Тимофійович Янков, це теж він дуже великий вплив на мене має багато чого я в нього навчився теж. Людина давно працює з керамікою, дуже цікаві речі в нього і багато чого я від нього беру. Це особливі враження, можна працювати день і ніч, і це ніколи не надоїдає, не набридне. Роблю такі дитячі іграшки, ну от діти роблять теж уже таке, от такі свищики. От свищики, невеличкі горщики, картини роблю, плакетки глиняні. Ну, багато різних, копілки роблю глиняні, шкатулки глиняні, ну багато чого. Зараз цим займається дуже мало людей, і це, ну, як вже, ну, зовсім, мабуть, ніхто не займається. В місті кілька, я знаю всього кілька чоловік, хто займається. Більш це поширено от в Западній Україні. От у нас є осередок гончарства, це Олешня.
А так, небагато це людей займається цим, ну, потрібно це відроджувати, потрібно щось робити. Працювати потрібно, де і все.
Дітям цікаво.
Ну, дітей у нас дуже багато, всі цікавляться, і навіть ще коли не почали заняття, вже діти приїжджають з морів, там от влітку відпочивали, і вже влітку почали до нас приходити, і вже є хлопці і дівчата, які займаються вже по кілька років, і весь час вони ідуть, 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 і в час, коли у нас заняття, і в вихідні дні приходять теж, спілкуємося, щось робимо, щось придумуємо нове, ну, щось створюємо. Я роблю зараз от підкови на щастя. І багато людей, котрим я дарував ці підкови, що, мабуть, кажуть, є якась енергетика, є якась допомога від них. В кожну роботу вкладаєш частку душі, часточку себе.
Декоративний розпис є традиційним видом мистецтва, який здавна поширений в Україні. Керівник студії декоративного розпису Тетяна Стадниченко захоплюється різними видами розпису на дереві – петриківським, городецьким, хохломським, створюючи свій авторський оригінальний і неповторний стиль. Майстриня бере активну участь і у виставковій діяльності.
Бывает, что и ночами сижу, не могу оторваться, пока не закончу работу. На работу где-то уходит 2-3 дня. Ну, если на крупную большую работу, вот это 3 дня у меня ушло, вот эти по 2 дня. Ну, летом это была Гола пристань, Херсонская область, это был фестиваль. Потом 2 недели назад это был Донецк, тоже фестиваль творчества. Со всей Украины съезжались мастера и показывали свое умение. Ну, также мы обменивались опытом, очень интересные такие работы были, вдохновлялись, фотографировали работы, чтобы дальше на новые работы вдохновение было у нас. Обменивались адресами, чтобы дальше продолжать общение между мастерами.
У студії художнього різьблення по дереву керівники знайомлять дітей з давніми традиціями народного мистецтва, навчають створювати орнаментальний малюнок, виконувати геометричну та рельєфну різьбу на скриньках, баклажках, тарелях, ковшах. Майстри наполегливо вивчають і вдосконалюють техніку художнього різьблення, беруть участь у виставках, конкурсах.
Профиль, в принципе, у нас студия обработки древесины представлена, ну, тут немного есть, декоративно-прикладным жанром, то есть то, что применяется как бы и в быту, и, ну, и с орнаментом. То есть вот дети, что поменьше, которые только приходят, они начинают, вот, то есть делают вот всякие досточки, только, ну, это такое, попроще. Потом уже дети, которые постарше, они уже ну, начинают там резать всякие шкатулки, то есть там кому-то, ну, маме на день рождения, на 8 марта. Также осваивают токарные вот работы, то есть вот мальчик тоже ходит второй год, вот он делает Кружечку с ручкой. Ну, по выставочным еще работам также у нас от Центра ремесел мы постоянно принимаем участие в выставках. Ну и бывают еще выставки, ну, в спілке майстрів. Я вот хочу в этом году тоже принять участие. Мне это очень нравится, потому что оно постоянно есть какое-то разнообразие. То делаешь одну вещь, то делаешь другую, скажем так, нету автоматизма, постоянно думаешь. То есть в этом большой плюс.
Талановитою майстринею, художником, педагогом від Бога називають фахівці Центру ремесел Наталію Войстрикову. Вона керує студією гобелену та художньої обробки шкіри. Шкіра – міцний і податливий матеріал, потребує певної переробки, аби перетворитися на різноманітні прикраси та чудові композиції. А в руках майстрині це відбувається легко і просто. Рамки для гобеленів вихованці майструють самі, адже весь процес треба освоїти від початку до кінця. Такими видами мистецтва Наталія Войстрикова оволоділа, навчаючись у Косівському технікумі народних художніх промислів. А тепер діти з вдячністю і любов'ю переймають її досвід.
Це, можна сказати, так, експериментальний клас, бо ми тут все робимо. Від пленерних замальовок, від постановок натюрмортних до якихось сюжетних тематичних композицій, які вони виконують у техніці різноманітній, як аплікації, використовуючи матеріали, шкіру і нетрадиційний гобелен, техніка. І інші різні матеріали ми використовуємо і практикуємо. Починається все з композиції, а потім переводиться на мову якогось там матеріалу. Якщо це нитки, це значить нетрадиційний гобелен. Якщо шкіра, то там, в принципі, ескіз, він для всього робиться спочатку первинний майже без змін, а потім вже перекладається на мову матеріалу, з якого він робиться.
Студія виготовлення дерев'яних народних музичних інструментів та реставрації під керівництвом Олександра Бешуна вже набула популярності і визнання у професійних аматорських музичних колективів не тільки Чернігівщини. Зараз Олександр сам навчає дітей цікавому ремеслу, а колись був учнем знаного майстра народних інструментів Олександра Шльончика. У студії виготовляють сопілки, тріскавки, бубони, деркачі. Друге життя після реставрації одержують старі бандури, гітари, кобзи, балалайки.
Коли ще в музичному училищі навчався, бачивши, як грають на таких народних музичних інструментах, як Мандоліни, там, бандури. Було дуже цікаво на гітарах, було дуже цікаво, як вони зроблені, ці гітари. Що там всередині, як воно. Закінчивши музичне училище наше Ревуцького, я навчався на одному курсі із внуком Олександра Микитовича Шльончика, Жищенка. І коли був в нього в гостях, побачивши вироби Олександра Микитовича, це мого учителя, наставника,